Чернівці відвідала кандидат у президенти України Ольга Богомолець. Вона презентувала свою передвиборчу програму. Координатор медичної служби Майдану в першу чергу обіцяє провести реформу в медицині.
До відповідальності крадіїв, вони ж будуть продовжувати робити те саме. В наступному місяці, за які кошти у якого виробника мільйонів прийдуть на вибори і проголосують за нове одною за спиною, ні мільйонів на рахунках.
Окрім цього, вважає потрібні зміни в системі оподаткування, судовій та правоохоронній сферах. Озвучила прагнення боротися із корупцією, створити систему, котра б дозволяла громадськості контролювати витрати бюджетних коштів.
У нас є тільки може реформу і системи дистанційної діагностики, нової від всіх тих людей, які мене люблять.
Щоб вирішити кримське питання, потрібно поєднання економічних, дипломатичних та політичних рішень. Ольга Богомолець вважає, що відсутність політичного досвіду не заважатиме їй реалізовувати передвиборчу програму.
Мільйонів людей не ходили на минулий день в тих умовах, в яких ми живемо. Експорт України за рахунок розвитку агропромислового комплексу, експорт сільськогосподарської продукції вже є.
На питання журналістів, чи є вона технічним кандидатом, дала заперечну відповідь.
У нас на сьогоднішній день підтримало 6 партій, якщо говорити про президентські вибори. Ніяких зобов'язань ні перед однією партією я не брала, ні домовленостей про проведення в парламент цих партій, ні відповідальності, ні фінансових стосунків, ні з одним з олігархів, ні з однією з партій у нас немає. Щодо можливої співпраці, я готова співпрацювати з професіональними, патріотичними і відданими людьми.